Е, привіт, друзі. Перше, що я хочу сказати, це з Днем Конституції України. Е, і ці речі пов'язані, то, що я зараз буду говорити, мене буквально ошарашило. Вчора, двадцять сьомого червня, е, в Франківській міській раді міські депутати попросили раду про заборону абортів. І моєму шоку нема меж. Ну, тому що таким чином ми наближаємося до Ірана, просто Ірана. Але справа навіть не в тому. А справа в тому, що є декілька пунктів. Перше, давайте уявимо. Зараз війна, всі знають, що зараз війна. Багато наших співгромадян на окупованих територіях потерпають в тому числі від сексуального насильства. Ну от давайте уявимо, що умовна дівчина тікає на підконтрольну територію України. Вона хоче зробити аборт. Ну, вона вже, вибачайте, на, на слові зґвалтована. Вона хоче зробити аборт, але не може. Е, і це абсурд в умовах війни. Тому що таких випадків тисячі, на жаль, якщо не десятки тисяч. Друге. Е, жінка або дівчина, алкоголічка, наркоманка, ну, вона неспроможна контролювати своїх дітей. Вона, мало того, в неї дуже погана спадковість. Вона не може, ну, вона не відповідає за себе. І тим більше не буде відпов... не буде відповідати за дітей. І ці діти вирос... ну, нещасні апріорі. Третє, це діти, ну там, до вісімнадцяти. Справа в тому, що абсурд в країні набирає величезних обсягів, бо депутати вимагають, практично вимагають заборони абортів, але при цьому в школах нема сексуального виховання. Ну, кричать, це ж не по-християнськи, це фу-фу-фу, треба захистити дітей, а потім виходить, що ці діти не знають, що робити. І в підсумку е, В підсумку умовно народжуються діти від дітей. Ну, ви розумієте, що я маю на увазі. Тобто тут абсурдна ситуація, абсурдна повністю. І четверте, найголовніше, це вибір кожного. Ніхто не має права лізти комусь в труси. Ми живемо в демократичній країні. Це вибір кожного і відповідальність кожного. І забороняти або казати, що це не по-християнськи, там проти цього церква. І аргумент ідіотський у того, хто це запропонував, що якщо б в Україні не було б абортів, то нас було б вже сто мільйонів. Ну, така собі історія, якщо чесно. Якщо не було б абортів, ми були б, я ж кажу, іранською державою. От ми, ми б дружили з Іраном, у нас був би християнський халіфат просто. Тільки замість мечеті ми б всі ходили кожен день в храм. От до чого би це привело. Заборона будь-яких свобод веде до автократії, ну, до ідіотизму це веде. І люди мають це розуміти. І на кожному відповідальність. Кожен відповідає за свої вчинки сам. Нема дяді, тьоті, діда, який спуститься і все порішає. Або все заборонить, або все дозволить. Нема. Кожна людина відповідає за свої вчинки сама. Це стосується так само, як і абортів, так само і виборів, наприклад. Людина відповідає за свої вчинки сама. Запам'ятайте це, будь ласка, не спіхуйте на когось свою відповідальність. Це чревато наслідками. Для всіх, не тільки для вас. На цьому все. Підтримати канал фінансово можна по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, це дуже важливо. Пишіть свою думку стосовно цього. Я, я знаю, що багатьом не сподобається моя думка, це ваше право, це саме ваше право. До нових зустрічей, друзі.